Розпочнемо нашу таку невеличку тематичну лекцію, можна сказати, про мас-спектрометрію. Ем, добре, що всі в безпеці, тому що, ну, дійсно зараз такі часи, що треба бути в безпеці, і добре, що ви всі зараз маєте змогу мене слухати, це надзвичайно приємно. Буду розповідати сьогодні саме про мас-спектрометрію і аналіз, як вона використовується для аналізу біомолекул. Взагалі, насправді, історія тут доволі давня. Вона починається ще доволі давно, ще в дев'ятнадцятому столітті, і тоді Джозеф Томпсон, він винайшов саме таке поняття, як мас-спектрометрія, коли на катоді рентгенівської трубки, що була поміщена в електромагнітне поле, було знайдено оце явище. І що це таке? Це коли ми можемо зареєструвати, як рухаються іони, що якби генеруються в залишковому газі, от, і як вони рухаються, і їхні різні е, траєкторії. І таким чином для кожного елемента ця траєкторія різна, і це впливає на аналіз. Я трошки детальніше розкажу про це вже в наступному слайді. Взагалі, мас-спектрометрія, вона, ну, надзвичайно корисна в тому сенсі, що, по-перше, вона дає змогу обраховувати велику кількість е, да, даних за невелику кількість часу. Тобто, наприклад, ми можемо мати невеличкий зразок, якихось там міліграмах е, певної речовини, і з цієї невеличкої кількості ми зможемо вже детально проаналізувати, які хімічні сполуки ми маємо в цьому зразку, е, яка їхня структура, яка кількісне співвідношення цих е, хімічних сполук. І особливо це відіграє велику роль в, хі- в органічній хімії, адже отакі структурні особливості, як ви вже знаєте, от в органічній хімії це зазвичай грає ключову роль, тому що сполука формула може бути однакова, але структура в три де варіанті, <laughs> вона буде доволі інша, різна, і саме це дозволяє реєструвати мас-спектрометрія. От, і також, взагалі, вона розпочала таке своє активне, активний розвиток, ця галузь, вона почала ще в сімдесяті-вісімдесяті роки минулого сторіччя. Проте тоді, як ви знаєте, не було таких комп'ютерів, які могли би е, проводити такий аналіз. Тобто комп'ютери були, але е, роздільна здатність тоді не була така е, сильна. Тому от зараз, коли з'явилися процесори, які мають набагато швидшу роздільну здатність, то всі результати, які ми отримуємо за допомогою мас-спектрометрії, вони пришвидшуються е, мільйони разів.
От. Якщо говорити про якісь медичні е, аспекти цієї технології і які е, переваги в цьому є, от можете бачити декілька е, провідних таких досліджень, які проводились. І от, наприклад, е, якщо говорити про білки слини, за, за допомогою мас-спектрометрії було складено карту білків слини, тобто всі білки були визначені, їхні е, складники, їхні відсотки, е, скільки відсотків з них виявлено також з крові, двадцять відсотків, як можете бачити. І саме на цій основі, наприклад, було засновано неінвазивний аналіз е, складу слини. Таким чином ми можемо реєструвати певні захворювання. Наприклад, зараз надзвичайно багато різних приладів, які можуть реєструвати якісь певні, наприклад, той самий гемоглобінометр. Він реєструє кількість гемоглобіну в зразку крові, і це інвазивний метод. Проте саме за допомогою мас-спектрометрії ми здатні визначати неінвазивно, тобто не руйнуючи тканини, і навіть в такій от інноваційній галузі, як аналіз слини, тобто ми про це раніше ніколи не чули. Проте от почали розробляти, і саме ось е, підхід до того, що ми можемо за допомогою випромінювання впливати на хімічні речовини, на іони особливо, і ловити це відбиття цих хвиль, і це реєструвати, і це нам дає, ну, дуже великі можливості і надалі. Ем, взагалі ця технологія, вона використовує таку штуку, як там вже написано в приводу карту, карту білків слини. Що це значить? В принципі, карта була створена ще давно. Це така базова річ, як для кожного елементу, кожен елемент реагує на певний спектр світла по-різному. І ці піки, вони реєструються. І тобто ми можемо, наприклад, будь-яку сполуку прогнати через мас-спектрометр, ну і зрозуміти, що ой, там двадцять відсотків оксигену, там тридцять відсотків нітрогену і так далі. І коли ми це все знаємо, ми можемо і складніші сполуки аналізувати так само, і таким чином на основі цього підходу було зроблено саме аналіз білків слини, і що, в принципі, доволі унікально, я думаю. А також можете прочитати, що там у гастроентерології було використано от, дихальний тест, але він ще перевіряється наразі, як я читала, перевіряла, як зараз е, проходить е, використання і е, коли воно буде використано на широкому ринку. Проте зараз все-таки ще проводять експерименти, проте е, от у діагностиці Helicobacter pylori е, це було рекомендовано, як ви можете бачити, Міжнародною асоціацією гастроентерологів. Тому, ну, доволі цікаво. Ну і також у певних спадкових е, випадках е, захворювань, таких там гепатит е, або там легеневі якісь захворювання. Але, знову ж таки, цей підхід ще е, в розробці.
Взагалі, повертаючись до аналізу біологічних молекул і взагалі методу мас-спектрометрії, який використовується в цьому, як ви можете прочитати, що от це доволі популярний напрямок, популярний напрямок наукових робіт, різних досліджень. У дві тисячі п'ятому році за обсягом публікацій поступалося лише аналітичній хімії кількість. Ну, тобто, <laughs> аналітична хімія доволі такий широкий, великий пласт наукових робіт. І от насправді доволі популярна саме мас-спектрометрія на другому місці. І от саме дуже доволі зацікавило, скільки, які саме е, речовини були вивчені мас-спектрометрією. І як ви можете бачити, що от кров, плазма і інші біологічні тканини людини, вони, в принципі, становлять великий інтерес для мас-спектрометрії, тому що е, молекули, з яких складається наше тіло і різні хімічні речовини, вони доволі складні, складні, і м, оце от співвідношення чого до чого, яка ідеальна пропорція цих всіх е, хімічних складників, дуже цікав, дуже цікавлять вчених, тому от така методика, вона, ну, дуже перспективна і має в собі багато майбутнього. Ну і також ви можете побачити, що е, виробли, е, виробництво ліків, е, фармакологічна галузь і інші досліджені сполуки, вони також складають дуже, ну, важливу частину нашого життя, і тому вивчення детально їхнього складу також допоможе зробити якісь нові відкриття з приводу структури хімічної або з приводу якихось їхніх функцій. От. Що важливо взагалі зазначити з приводу саме особливості органічної мас-спектрометрії і органічних е, молекул. В принципі, е, як вже, ви вже знаєте, що от органічні молекули, вони трошки інакші від звичайних е, таких е, неорганічних молекул. Е, вони, е, по-перше, дуже складні за структурою, вони набагато більші, вони, е, в принципі, іншими методами, які існували до мас-спектрометрії, їх було доволі важко вивчати, тому що вони, ну, дуже величезні, навіть якісь прості сполуки, вони в порівнянні зі звичайними молекулами, вони просто як там, знаєте, як стадіон і шар для гольфу. Тобто, ну, настільки великі, не по-, ну, реально було дуже важко з ними працювати. По-друге, вони, коли вони іонізуються, вони іонізуються не тільки як, ну, вся молекула повністю, а вони роз, ну, розділяються на маленькі фрагменти. Тобто це пов'язано з тим, що вони сам, самі по собі доволі великі. великі. І оце дозволяє нам ще більш детально ідентифікувати кожну органічну молекулу, як можете прочитати, що е, так само однозначно, як відбитки пальців використовуються для ідентифікації людини. Тобто е, це, знову ж таки, відкрило великі двері для всіх медичних, фармакологічних, біохімічних досліджень, бо ну, це нам дало доступ до такої величезної бази даних, можна так сказати, про всі органічні речовини, що оточують нас, і про їхню будову. Що, в свою чергу, нам дає змогу вивчати будь-яку тему, яка нас цікавить в цих галузях. Так. От. Якщо говорити вже більш так серйозно і про визначення, що це таке, це аналітичний метод визначення хімічної структури зразка або молекул шляхом їхніх іонізацій, тобто з утворенням заряджених молекул або їхніх фрагментів, що потім ми реєструємо і е, таким чином реєструємо, що от відношення їхньої маси до заряду, е, оце співвідношення ми його реєструємо, і таким чином для кожної молекули, для кожної частини молекули це унікально. І е, точність дуже висока, як ви можете прочитати, і до мілісекунд. Тобто, в принципі, це єдиний такий варіант, що варто теж зазначити, що ми можемо вивчати речовину в будь-який, в будь-якому її стані. Тобто це може бути газоподібний, твердий, рідкий, і що, в принципі, <clears throat> особливо для органічних речовин, це також становить велику ну, точність, тому що деякі речовини вони просто не можуть бути в твердому, вони навпаки, вони краще їх аналізувати в рідкому. Тому це доволі зручно. А також з приводу газоподібного, там на початку презентації був слайд з приводу діагностики різних захворювань, і також там от є діагностика, що за допомогою того, як ви видихаєте на певний е, прилад, от як ви видихнули, вдихнули, і воно реєструє е, склад вашого вдоху-видоху, тобто повітря, яке видихаєте, видихаєте, і на, на основі цього робить певні діагностичні висновки. Насправді це доволі цікава штука, але в принципі вона заснована на методі от мас-спектрометрії загально. От. Якщо говорити про саму методику і як вона пов'язана з комп'ютером. Як ви вже зрозуміли, що біологічні і такі органічні молекули, вони величезні, і тому нам потрібна дуже велика роздільна здатність. І от, як ви бачите, можна нанести тисячу масових піків за хвилину з роздільною здатною, здатністю дуже високою. Е, там, здається, до однієї мільйонної чи якось так. Ну, загалом це дуже висока роздільна здатність. І таким чином ця методика дозволила зробити детальну, як я вже говорила, карту всіх елемент, елементів.
що допомагає нам в інтерпретації спектра. І також е, раніше, наприклад, навіть коли ця дата була, ці дані були, ми могли здатні їх вийняти з комп'ютерів, але це все потрібно було друкувати, і потім ці всі піки сидіти, рахувати і дивитися, які цифри під кожним піком, щоб проаналізувати. Зараз вже існує багато різних програм, які, в принципі, можуть самостійно опрацьовувати такі, ну, великі обсяги даних. Я от коли була в університеті біохімії, там було, я пам'ятаю, в кабінеті одному висіла така величезна карта з цими піками, і, під, і напроти кожного піку цифри, і під піком, а, що це за елемент. Тобто там, в принципі, можна так подивитися градацію всіх, і якщо що, щось перевірити. Але, в принципі, зараз цим не користуються, бо, ну, є програма, як я вже сказала, і це все робиться автоматично. Тобто <clears throat> зараз вже така м, відкрита ера саме мас-спектрометрії, тому що і, по-перше, і зручно робити, по-друге, це недорого, тому що не потрібно багато е, ну, зразка матеріалу біологічного. Тому е, так, зараз дуже е, популярний цей метод дослідження е, біомолекул та й молекул загалом. Але питання полягало також в чому? Що певні методи іонізації, тобто як мас-спектрометрія працює, вони були інвазивними, тобто вони руйнували прям дуже сильно молекули, і було дуже важко їх, можна сказати, зібрати потім докупи і зрозуміти, що куди і звідки. <clears throat> Тому от було винайдено методи м'якої іонізації ще на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Як ви можете бачити цих двох чудових людей, це Коїчі Танака та Джон Фенг. Вони за це отримали Нобелівську премію з хімії дві тисячі другого року. І от вони винайшли такий метод м'якої іонізації, що, в принципі, доволі корисно. Справа в тому, що Коїчі Танака в цей час, він не був професійним і не є професійним таким вченим. Він має, мав, має освіту в інженерії, проте він все життя працював на підприємстві, і саме от на цьому підприємстві він зробив дуже багато своїх винаходів. Його дуже завжди, завжди цікавила тема мас-спектрометрії, як можна її покращити. І от він паралельно вийшло так, що Джон Фенг зацікавився цим питанням, і він. І вони одночасно зробили е, свої публікації, і їм обом присудили Нобелівську премію за таку роботу. І, в принципі, саме за допомогою цього методу е, точність мас-спектрометрії ще досягла ще більшого свого піку. От, як ви можете бачити, що от написано, що іонізаційні методи дозволяють переносити нелеткі аналітичні молекули. Тобто або іони з рідкої фази в молекулярні іони газової фази. Тобто ми можемо м, реєструвати різні е, стани речовини, при тому, при всьому, що, в принципі, вони не будуть її руйнувати як таку, що також доволі е, зручно. От. Ну, <laughs> і у своїй Нобелівській лекції на конференції е, Джон Фенг описав таку от електророзпилювальну іонізацію макромолекул, що дає е, крила молекулярним слонам. Тобто, маючи такі величезні молекули е, органічні, їх дуже важко аналізувати, бо вони і великі, і, в принципі, молекулярна їхня маса важка. Тому <laughs> він використав таку аналогію, е, в принципі, молекулярні слони. От. Ну, якщо говорити так загально підсумовувати, ем, мас-спектрометрія, в принципі, сама по собі використовується в дуже багатьох галузях, і саме от в чому її плюси, тому що вона і точна, і недорога, і дозволяє вже з певністю говорити про особливості органічних сполук, їхню будову, їхній склад. І взагалі мас-спектрометрія буде сприяти дуже швидкому, думаю, розвитку персоналізованої медицини і створенню ефективної індивідуалізованої охорони здоров'я. Тобто, от як все починалося з аналізу молекул, але насправді оцей навіть аналіз молекул, що використовується в мас-спектрометрії, він <clears throat> може призвести дуже великих змін в індустрії медицини, фармакології, ну і, в принципі, біологічних наук, тому що як чим більше ми будемо знати про структуру таких базових біологічних речовин, тим краще ми будемо розуміти природу деяких біологічних явищ і таким чином збільшувати свої знання в цих галузях, що нам не може не надихати. Дякую за увагу.